Ручний масаж або апарати. Хто виживе через 5 років? Це боротьба. Масажисти проти апаратів, руки проти кнопок. І головне питання: хто ж виживе через 5 років? Ручний масаж то святе, апарати то зло і исчадие ада. Хто купив апарат, то зрадник братства масажистів. Так кажуть міленіали, зумери та альфа зрозуміли, що не так. А тепер без жартів. Правда така: ні руки, ні апарати не помруть, бо це інструменти, і, на жаль, ось цей інструмент ламається через роки. Але той, хто вміє ним користуватись, виживе. І так, руки не вічні. Після п'ятого-сьомого сеансу ти вже не герой, а вижатий лимон. А нашому клієнту не потрібні герої, клієнту потрібен результат. І зі свого досвіду скажу, що клієнти уходять і від ручних масажистів, і від апаратів, бо від апаратів не відчувають рук, а від ручних масажів відчувають вашу втому. Апарат – це не твоя заміна, це твій помічник, який бере на себе ту рутину, від якої ти вже втомилась, і бере на себе частину результату. Єдиний момент: апаратом потрібно працювати не по шаблону, а з розумом. На жаль, наразі в Україні постачальники апаратів навчають працювати лише апаратом. А все ж таки наша місія – працювати з тілом за допомогою помічника та включати голову. Коли все ж таки варто підключати апарат? Перше. Коли ти хочеш працювати довше, але не жертвувати своїм здоров'ям. Друге. Коли потік клієнтів росте, а ти одна. Третє. Коли хочеш підвищити вартість, бо поєднання технік – це вау-ефект. Якщо ти поєднуєш це, то ти даєш клієнту більше. Я не проти рук. Я зробила багато клієнтів руками, але в свої 30 років я зрозуміла, що не хочу вбивати руки та хочу ще попрацювати. Розумний майстер – це не той, хто доведе, що зможе працювати без апарату 10 років. Розумний майстер – це той, хто вибере техніку, яка дасть результат вашому клієнту і не погубить вас через 5, 10, 15 років. Не апарат вбиває руки, руки вбиває твоє его. Дай собі право обирати та бути поперед планети всієї, бо виживуть не найсильніші, виживуть найгнучкіші. Пиши в коментарях, ти за руки, за апарат чи за здоровий баланс. І підписуйся, якщо хочеш чесну, не пафосну правду про масажний бізнес.